Привіт, друзі! Ой, Ой, як люблю я це надуха... на- надухатись, напарфумитись, напарфумитись. Але дуже не люблю, коли є дівчата, особливо молоді дівчата, вони отако, наче на себе відро виливають, і коли вони йдуть, вони себе не, не чують, а ззаді не просто не можна йти, а так воно зактуляєш і йдеш, бо тобі аж дурно робиться. Або йде чоловік, і він йде і куре. У мене завжди питання, якщо ти так хочеш курити, стань осторонь, покури і йди. Навіщо ти йдеш куриш, ззаді йдуть люди, вони вимушені, їм треба, другої дороги нема, щоб обійти, і ця людина йде вимушена дихати оцей табак. У людини може бути слабе серце, може бути алергія на нікотин, може бути просто з малими дітьми йдуть. Ні, воно йде і смалить. Тому всі, хто ви, хто дивитесь, да, і ви бачите, ваші рідні чи близькі так роблять, скажіть їм, що не треба так робити. Тому що вони таким чином вбивають інших людей. Здається, біда, кажуть, не нюхай, а як ти не будеш нюхати? Ти йдеш, ти мусиш іти, ти не можеш десь відійти, бо другої дороги нема. І ти не можеш постояти, почекати, поки воно пройде, того що йде наступне таке саме робить. Тому, друзі, давайте будемо свідомими, давайте будемо розумними. Бо знаєте, як вам кажуть, я вам скажу таку одну річ, про яку ніколи ніхто не задумувався. От одна людина йде отако курить, да? Або воно вилізло з балкона, в мене є сусід, він вилазить з балкона, він на етаж вище. І вітер так несе, коли він отак виглядає з балкона і курить, вітер несе, і коли відкритий балкон, воно все в квартиру затягується. Тобто, якщо ти палиш, сядь у себе на балконі, хай воно в тебе на балконі остається. Воно навіть як і вийде, то воно, ти палиш, ти нюхай його. Чого його мають оточуючі нюхати? Але люди про це не думають. Ну і, звісно, іноді ж під гарячу руку ти ж, блядь, бажаєш, щоб ця людина від цих сигарок і здохла. А потім кажуть, ой, подивіться, чи немає порчі, чоловік хворіє. Звісно, хворіє, тому що він же ж думав тільки про свою сраку. В ітогі він має на неї проблему. Тому, будь ласка, думайте про оточуючих, бо хтось подумає, нічого не буде, а хтось скаже в нужний час, нужне місто. Так от случається. Бачили, є такі люди, як скаже, так воно. От хтось подумає чи скаже, і потім же ж буде же ж гнить же тих сигарет. Тому хочеш курити? Кури в себе, в квартирі, в, на балконі у себе, не вигляда, витяг, виглядуватися, не треба йти по вулиці. Хочеш ти покурити? Стань осторонь, покури, щоб нікому не мішати. Чи сядь на лавочку посидь. Це ж тебе не то, що ти там ідеш і прям спішиш, і тобі прям надо, бо в цю хвилину, як ти не закуриш, якщо тобі треба курити, стань і кури, ніхто ж не має проти. Це твоя особиста справа, але вона повинна стосуватися тільки тебе, а не всі оточуючі мають іти і нюхати твоє гімно.
Чогось вважається, як, як людина, слухайте, насере, блядь, в магазині, щоб всі нюхали, это неприлично. А то, що воно накурене смердить, що можна так, що здохнуть, это прилично. Особливо, це, знаєте, маршрутку як ждуть, да, це маршрутку, це воно куре, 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 пф, викинув, і воно заходить, і оце воняє. Твою мать. Та щоб ти вже, блядь, на кладбищі воняв. Ну так от, друзі, да. Тому думайте, думайте. Я знаю, що мене не дивляться такі люди, але я знаю, що в вашому оточенні такі люди можуть бути. Тому можете так ненароком сказати. Іноді є люди, не розуміють цього. Тоді, але ти ж не будеш робити зауваження великі. Ми коли зробили зауваження, я вам хочу сказати, ми йшли з подружкою, це ще до війни було, йде молодий чоловік, і тако харки, оце, знаєте, оце все, ну, що він там рішив витхаркати на землю. А назустріч іде жіночка з маленькою дитинкою, і собачка біжить. І вони якраз проходять повз. А я йому кажу, цьому чоловіку, ну ми там йшли з подружкою, ми доганяємо і кажемо, що молодий, молодий чоловік, а, на свої платочки для цього є. Спеціально. От, або бумажні, да, серветочки, ось серветочки, да, спеціально, або є, е, ну, тряпчані. Воно свої платочки. Він каже, так а що я його носити з собою буду? Говорю, да, представте, це були вони зроблені для того, щоб з собою носити і на землю це не харкати. Бо воно йшла собака, вона зараз влізе, а там, возможно, якась бактерія. І йшла чиясь дитинка, і вона невисокого росту, дітки, да, воно ж вдихає все, що на землі є. І твій, твій туберкульоз, чи що воно там, чи якусь холеру, воно вдихнуло. Що ця дитина винна? Що воно мусить іти і, і вдихати оце твоє саплиння. Він на нас так подивився, як будто ми дурні. Понимаєте? От так от. А ви кажете, почему війна? Потому що не всіх дебілів війна убила. От потому і війна. Люди живуть, як, як от просто ти дивишся, і ти розумієш, що якась частина людей живуть просто, як, як от, вибачте, як долбойоби. Так, хорошо. Поїхали. Отже, привіт, любименький Кривий Ріг, любименький Кривий Ріг і любименькі криворожульки. Я знаю, звісно, що серед моїх підписників таких людей немає. Але ви живете в оточенні, от, у вас можуть бути ваші друзі, приятелі на роботі. І тако не обов'язково, звісно, вчити. Да? Ну, тако якби мимоходом можна так сказати, що а ти знаєш, коли ти йдеш, наприклад, ти куриш, от, а хтось вдихає, а в людини може бути хворе серце, і вона може не витримати. Або <clears throat> у людини слабкі бронхи, або у людини слабкі легені. Так, поїхали, поїхали. А з духами, до речі, така сама фігня. Кривий Ріг на тридцяте травня.
Значить, буде якесь повідомлення про наших котиків. От, якимось сім'ям буде важко. Тобто щось отримають, щось отримають, і це буде важко. Може бути це нове, нова волна мобілізації, а може бути про тих, хто вже, вже зараз от воює. Ем, багато, значить, скоріш за все, про тих, хто воює, якісь вийдуть чи списки, чи якісь сообщать сім'ям, що там десь далеко хто в полоні. Я думаю, що це про полонених якусь інформацію получать. От, і про загиблих. Я думаю, що інформацію якусь получать. Так. Так, далі. Кривий Ріг на тридцяте травня. Да, привезуть, когось привезуть. Когось при-, хтось приїжджає, до нас привезуть кілька людей. Ну, я би так сказала, з полону повернуться, навірно. От, бо з обмеження, з обмеження. Так, і об'являть все-таки про, да, про мобілізацію, про нову волну буде об'явлена. Так, далі. Щось буде підняте питання про обезпечення новобранців. Таке, коротше. Коротше, якась битовуха, отак скажу. Воєнна битовуха. Так, Інгулець. Інгулець. А що у вас тридцятого травня? Що у вас тридцятого травня? Нічого, якусь, якась інформація буде розпространятися, її довго очікують з приводу якихось боргів. Ем, далі. Апостолова. Апостолова про дітей. Очікується якесь питання стосовно якихось дитячих закладів. Що з ними робити? Будете піднімати питання. Зеленодольськ. До речі, всі, хто ви пишете, що ви кидаєте мені ще на шоколадку, я це бачу. Хочу вам дуже щиро подякувати. От, іноді я вам, я вам лайкаю, іноді я вам навіть відповідаю. Не завжди я маю змогу всім відповідати, але я бачу і дуже дякую вам за шоколадочку, за донати, за ваш внесок в розвиток цього каналу. І це ваш внесок в те, щоб я працювала. Отак скажімо. Так, Зеленодольськ.
Зеленодольськ. Теж про якісь борги буде, буде якесь вирішуватись питання. От, і ще що, і ще що. І будуть намагатися, це буде по роботі, щось будуть говорити про якусь чи атестацію, це про, чи проходження, може якоїсь медкомісії, може щось от такого, щось вам треба буде знову, знову трошечки вас поганяють десь. Так, Павлоград. Павлоград. Павлоград чомусь буде незадоволений освітленням і будуть говорити про те, що треба щось там економити. Так, Запоріжжя, моє любименьке Запоріжжя. Так, Криворожульки, все буде нормально, все хорошо, все спокійно. Так, Запоріжжя. Запоріжжя тридцятого. Кстати, ну, в принципі, по городу нормально буде. Запоріжжя на тридцяте травня. Що буде в Запоріжжі? Значить, дивіться, якийсь заклад, скоріш за все, учбовий, там, де випускають майстрів, чомусь він зачиниться або закриється. От, тобто, якісь люди приїхали, розселилися, а заклад закрили. Тобто є таке. Далі. Далі. Не будуть знати, як далі що робити, як працювати, не буде понятно, як далі. Тобто є якась ситуація, можливо, я думаю, це пов'язано з якимись навчаннями, з вищою освітою. Тим не менше, тим не менше, сповістять про те, що м- наче якби хто, не всі отримують, чи, чи то дипломи, чи що, але це все брехня. І далі, завтра буде пожежа там, де вже була пожежа, там, де вже був якийсь, якийсь, тобто шахед був збитий, і якісь уламки от, спровоцирують цю пожежу. Так, хорошо. Далі, Запоріжжя, тридцяте травня. Там, де, там, де постійно йде якесь движення грошей, от, якийсь чи це парк, чи там пам'ятник рядом стоїть, буде, буде, знову там буде якийсь, якась пожежа буде. Притом таке щось буде, Неочікувано, звідки воно візьметься, непонятно. В якомусь, чи це учбовий заклад, чи це лікарня, буде деяке, деяке обмеження через це, тобто перестане функціонувати щось. І завтра я вам хочу сказати, я б не сказала, що дуже спокійний день, і ще що і таємно люди десь поуїжджають, чомусь буде багато жінок. І тому і на якийсь час закриють цей, цей офіційний заклад через те, що є великий ризик, ну, що люди можуть постраждати. Так, дивіться, карта башти говорить про те, що там, де є ув'язнені, або люди зачинені, або люди закриті в якомусь приміщенні, де вони, навіть це може бути якась і психлікарня, там є прильот. Дніпро. Дніпро. Так, запоріжульки почули. Дніпро тридцятого нуль п'ятого. Що буде в Дніпрі? Десь в яких-то полях уйдуть, не зможуть чи працювати, чи щось робити, тому що, тому що знайдуть, якась вибухівка там буде, тобто якісь там будуть заховані розтяжки. Знову буде йти обстріл якогось закладу, де п'ють, гуляють, там вже було раз і знову буде. І знову буде. Якась дитина може померти. Ну, вона помирає чомусь, опиняється в лікарні і помирає. От. І все є прильот в будинок. П П О не встигає спрацювати, тому що прилітає без, без е... ну, тут чи прильот, чи руйнування, чи пожежа, ну, в общем, є. Я вам так хочу сказати, є така карта, да, от яку тобі важко прочитати, чи воно просто прилетить, чи воно спровокує, спровокує пожежу. Хір редьки не слаще, я вам скажу так, простими словами. Є небезпека.
Чогось є обмеження за межами, тобто щось заміновано за межами, от якісь поля заміновані, і там не можуть не посіяти, чи не можуть обробляти, чи не можуть щось робити. Ну, є прильот ось. І я вам хочу сказати, прильот там, де люди, є пожежа, і є, є цей обстріл. Це якась лікарня. Там якісь, коротше, це або лікарня, або там, де якісь обездолені. От, де вони, де люди обмежені. Ну, щось мені постійно йде, як би якась, не знаю, чи вони обмежені, ці люди. Ось, і якась, і щось таке до матерів має відношення. Так, Дніпрошечки і Миколайчики, Миколайчики, Миколайчики. На тридцяте травня. Миколайчики, якась, якась на, на, на висоті якась є така чи споруда, чи що там буде силове воздействие на будинки, на будинки, або якісь производственні, да, якісь такі, або там люди живуть, які разом працюють. Е, обмежені діти за, за межами міста, от, в якійсь лікарні, чогось їх туди, якісь діти є, щось або до дітей має відношення. Якийсь вже, знаєте, перестав працювати якийсь заклад, і от там може бути случитись якась чогось смерть. Що там, чого там вона случиться, я не знаю. Хто там що буде, я не знаю. Так, Миколаїв. Миколаїв очікується, е, очікуються атаки на Миколаїв. От, і м- не буде. Чогось не буде, електричества не буде, чи що в яких-то, як на якомусь мікрорайоні. Є обстріл якоїсь енергоструктури. І ще що, таке враження, що є обстріл там, де чоловіки, і чоловікам надають якусь невеличку допомогу, де вони хворі якісь, або якісь вони нужденні. Є пожежі, ось. Щось загориться на горі таке. І воно дає ресурс.
Так, друзі, порада. Обираємо перший, другий, третій варіант. Обираємо пораду для себе. От, можна виключити зараз звук і потім, чи що, зупинити відео, та, і обрати собі якусь пораду. І тепер дивимося перший варіант, другий, третій варіант. Перший варіант, що вам робити? Так, ви повинні щось дитині купити. Чи купити, чи дати грошей, чи щось таке, коротше, щось треба цій дитині зробити. Другий варіант. Значить, дивіться, вам дуже важко стрим... приховати якусь інформацію, от, чи в інтернеті, чи в розстоянні, але вам прийдеться зробити це. От, ось, або щось не викладайте, або щось не пишіть, або щось не розказуйте, щоб світ не знав. Третій варіант. А вам потрібно трошечки успокоїти і зупинити якусь агресію, або це агресію в сім'ї, скажімо так. Трошечки будьте мудріші, трошечки заспокойтеся, бо ви так не вирішите не, ніяке питання, і ви так не, не, нічого не доб'єтеся. Тільки все зруйнуєте. Ось колись ми волонтерили, волонтерили, волонтерили і такі вірші писали. Выспишься, хорошее потом. Ну, знаєте, як то волонтери один між одним, да, казали, Боже, так хочу спати, але немає коли, бо те, те, те збираємо. Тоді було дуже це все напружено. Выспишься, хорошее потом, когда на востоке смолкнут грады, и когда мужья проснутся рядом, и война казаться будет сном. Выспишься, хорошее, когда перестанешь думать о прицелах, где купить бы подешевле целокс, и осталась ли на блокпосту вода. Выспишься, хорошая, поверь, когда враг в ночи, как призрак, сгинет. Для бойцов ты словно берегиня, помощью спасаешь от потерь. Выспимся, лишь победив в войне. Только сильно верить в это надо. Тысячи людей с тобою рядом приближают мир в нашей стране. Ось такий був вірш е, про волонтерів. Я знаю це зсередини, бо я також волонтерила, і дуже часто було, що працювали по ночах, або, наприклад, машина їде зранку, і тому грузиться з вечора, і ти додому йдеш в дванадцять ночі, в час ночі. Я пам'ятаю, що я сердилась, мені дзвонили, я була, я була з температурою, мені дзвонили, що приходь машину грузити. Кажу, я не можу, я здихаю, мені тридцять вісім температура, я, я нічого не хочу.
Але, але я вам хочу так сказати, на жаль, тоді війна була не у всіх. І багато псевдоволонтерів, які зараз появилися, от, які самі нічого не роблять, да, наприклад, а воно там щось воно перепостило, губки накачало ті сосісячки, от, і сидить там щось шплямкає, да, заробляє грошики там в інстаграмі. Я вам хочу сказати, це не волонтер. Волонтер – це той, хто справді збирає, хто справді сам своє віддає, хто не бере десять відсотків волонтерських, як зараз дуже багато модно, і хто не зараз тільки долучився, а то ой, в мене брат, в мене сват, в мене чоловік, давайте їм щось собирати. Римонька, а де ти була в дві тисячі чотирнадцятому році чи дві тисячі п'ятнадцятому? Ведь багато ж не було війни, правда? Я не вважаю це волонтерством. Я вважаю, це просто ситуативна якась така ситуація. Це волонтерство, це коли ти щось даром робиш. А коли ти у когось взяв, щоб комусь дати, це не волонтерство. Ні-ні-ні, це неправда. Отак от. Волонтерство, коли ти, ти особисто донатиш, коли ти особисто купуєш ці облігації, скажімо, це ти коли особисто щось сам робиш. Оце волонтерство. А в когось взяти, комусь передати, це не волонтер. Не треба, це посередники. От так от. Ну що ж, друзі, давайте називати речі своїми іменами. Пам'ятаємо золоте правило мого каналу. Всі добрі, щирі, розумні, світлі, люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, яким е, на мене підписані і які ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Якщо ви хочете робити медитацію, щоб захистити своїх рідних і близьких або себе, вона у мене на головній сторінці каналу, там море намальовано. Якщо ви хочете е, кинути мені на шоколадку, щоб я частіше посміхалася, значить, в мене в описі відео є карточка. Е, можете так і писати на шоколадочку. Якщо ви... Я, до речі, до речі, коли пишеться в коментарях, коли ви пересилаєте, то воно висвічується, я бачу, да? Так приємно. Коли ви <coughs> хочете е, особисту консультацію в мене, або заказати якийсь особистий відеопрогноз, або просто щось написати мені, не знаю, от, приємне. У мене в описі під відео є посилання на мою фейсбук-сторінку і можна писати мені в особисті повідомлення. Ну, а якщо ви хочете почитати мої вірші, в мене теж в описі під відео є посилання на мій сайт з віршами. Я коли почався, в мене був старий сайт стихоплет точка ру, я вже зараз його не прав, ну, Ну, почалась війна, я не проплачу, у мене просто він був е, моєї клієнтки проплачений на, ну, на багато времени вперед, і він був. Як то кажуть, зараз він не проплачується, але я з дві тисячі тринадцятого року, мені подарували цей сайт, мені подарувала моя, моя вже якби хрещена мати з сайтів, я би так сказала. От, вона зараз в Ужгород приїхала. Е, і е, як тільки почалась війна, ми почали перен-, намагатись перенести на наші українські хостинги. Це було дуже важко, це було неможливо, бо, бо коли почалась війна, люди всі позакривались, ніхто не працював, і е, за малим не, не загубили сайти, але слава Богу, слава Богу, е, я знайшла хостинг, на якому можна, да, зареєструвала доменне ім'я, яке можна, вірші ін ю ей. От, і, і, як то кажуть, і, роз, і знову радую читачів своїми віршами, тому там можна знайти будь-які вірші. Привітання зі святом якимось, і е, вірш просто для душі почитати, і вірш на, як, до якоїсь особливої дати. І там вірші беруть в мене і вчителі, і з садиків тощо. Ну що ж, друзі, і що ще? Та нічого. Я люблю своїх підписників. Тямики-бомики. Пока-пока.